В даний момент на озброєнні України присутні понад 30 різних зразків мінометних мін калібру 120 мм іноземного виробництва. І це без врахування совкових боєприпасів та їх копій, про які я розповідав в двох попередніх відео. Хоча далі я розкажу про кожний із боєприпасів максимально коротко. На пошук інформації та підготовку матеріалу часу у мене пішло немало. І під час роботи мені сильно різало око те, що дальність стрільби західних мінометних систем зазвичай більша за совкові. При цьому вага вибухової речовини в імпортних мінах нижча. І тут чітко прослідковується відмінність воєнних доктрин країн блоку НАТО та Совка. Перші робили ставку на високу навченість військових, щоб вражати цілі з більшою точністю на більших дистанціях. Другі ж старалися перекрити низьку кваліфікацію своїх солдатів, збільшуючи потужність боєприпасів. Як бачимо, наразі зі сторони Лаптістану в принципі нічого не змінилося. А враховуючи той факт, що фрагментація натівських мін на уламки краща, тут перевага явно на боці тих боєприпасів, про які я вам і розповім у новій серії із циклу базової ідентифікації вибухонебезпечних предметів на каналі Обережно міни.